Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Дітки, я пропоную пограти у гру "Зима добре, зима погано". Дівчинка взимку захворіла. Чи добре, чи погано? Так, це погано. Взимку можна зліпити сніговика? Чи добре, чи погано? Так, це добре. Взимку іде дощ. Чи добре, чи погано? Так, погано. Взимку діти граються у сніжки. Добре чи погано? Так, добре. Взимку, коли багато мете снігу, чи добре, чи погано? Так, погано. Взимку пташкам важко знайти їжу. Чи добре, чи погано? Так, погано. Взимку на Новий рік дітки отримують подарунки. Чи добре, чи погано? Так, добре. Дякую за увагу. До побачення.